А от у Харкові своє ноу-хау. Там дірки в дорогах забивають залізною стружкою. Так-так, вам не почулося. В ями скидають відходи фрезерування. Про результати сумлінної праці дорожників розкаже Олексій Фролов.
Ви думаєте, всі дороги в Харкові ремонтують ось так? За допомогою сучасної техніки, найкращих матеріалів та досвідчених фахівців? Таку ремонтну красу можна зустріти лише на центральних автомобільних артеріях міста. А ось на околицях реальність наче змінюється. Тут дороги ремонтують ось так. Такого ремонту вистачило аж на два дні. Після першого ж дощу фрізу, залізну стружку, якою засипали діру, просто змило. І ями знову провалилися. Місцеві кажуть, справжнього ремонту тут не бачили вже не одне десятиріччя.
Дорога была брусчатая, когда район строили. И теперь вот эту вот брусчатку залили асфальтом, естественно, он колется и постоянно ямы. И вот это вот их так вот присыпали чем-то, и так оно и осталось.
Досвідчені ремонтники можуть лише посміятися з таких спроб вирівняти дорогу. Кажуть, тут порушені всі правила та інструкції.
Вырезать сначала, выбить, потом э, задуть, ну, выдуть пыль, все, потом пролить специальной смесью, эмульсия называется, и потом уже укатывать.
Відповідає за ямковий ремонт у місті комунальне підприємство «Доррембуд». У міськраді пояснюють, те, що відзняли на відео очевидці, навіть не ремонт, а тимчасовий захід, щоб дочекатися повноцінного латання.
Там сильно много жалоб по улице Мира. И руководитель ДЭПа принял, ну, такое, в общем, оно может быть не очень однозначно воспринято решение, но я был уже такого количества, масштаба, что он понимал, что к нему приедут в ДЭП водители и, извиняюсь, применят к нему физическую силу. И дождь, конечно, это вымывает. Он берет мелкую фрезеровку, высыпает пока временно, и такие вещи применяются, особенно в отдаленных районах.
Також можновладці запевняють, дбатимуть не лише про центральні вулиці, а й про околиці міста. За два-три тижні пропонують подивитися на результати роботи саме на цій вулиці, де очевидці зафільмували диворемонт стружкою.